І всім привіт! Сьогодні з вами 2RES, і сьогодні ми граємо трейд СКІНАМИ в стендофі разом з Ch1ab3k.
Всім привіт!
Да, зараз ми будемо разом з ним грати. Ссылку я оставлю в описі на його YouTube канал. Ну що, запускаємося? Ой-ой-ой-ой-ой, бака! <laughs> Так, перший раунд. Ну що, погнали? Перша в нас пістолеточка. Ти мав поставити, звісно, кучу цих. Кучу бабла, да. Та ні, ні, хай вже буде. Ой. Ти що? <laughs> Інвалід. Давай йди, а то я вже стріляти буду. Кажи, коли ти візьмеш пушку. <laughs> Нормально получилось. Не, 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 я там хорошу пушку поставив. Не, я там пешку поставив. Там була пешка. Ага. Вот такий скінчик я лишаю цьому. Все, я вже виходжу. О, приветик. Ой-ой-ой, що за пушечка? Що за скінчик? Що за лютий скінчик? Ще буду ставити вантапчики. Ой-ой-ой-ой-ой, що я дав, що я даю? Що за пікселя? Що за пікселя? <laughs> Ви самі побачили, який я скінчик лишив. <laughs> Сейчас Ch1ab3k буде і грати з очень мощним скінчиком. <laughs> Очень мощною пушкою.
Або він в здании. <laughs> Вже 2-0. Ми граємо до. Я не пам'ятаю, вроде бы до 10 чи що? Ні. Опять. Опять дав піксель. Кстати, ну реально, просто в Ch1ab3k трохи пристрій не такий мощний, як в мене. Того. Чуєш, не забувайся пушки після раунду викидувати. Ай, собака, ти вже тут? А! Валим. Викидувати не забувайся. Ну, кстати, 3-0. Щось ти, Ch1ab3k, не камбечиш. Не камбечиш. Ідеальна флешечка просто, ідеальний розкида. Оп, хаєшечка. Зі скінчиком за. Ай-яй-яй-яй-яй. Жорстка розкидка. Де ти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Это смахует на камбэк. Не, не беру. Я тобі поставив таку пушку, що з неї easy тащити. Ну, для мене. Що за говно, боже, що за говно скін? Ой-ой-ой-ой-ой, FPS просідає, пацани. FPS, FPS. 20 FPS. У мене було 20. О, все, нормально. Нормально. Пікаємо, пікаємо. Де ти заникався?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що за вантапчики? Що за люті вантапчики? Ладно. Що-що? Що ти казав? Ну, типа, не моя, да? А, то її братик? Поняв? Угу. Чекай, не играй, не играй. Ну що, продолжаем каточку. Були технические шоколадки. Пацики, зацініть хаєшечку. Ти словив? Ні, ти по мені ні разу не попав. Ай, почти вантапчиком. Не попав. Я тобі пушку хорошу дав. <laughs> На М40, го на М40, на М40, на М40. Да-да-да. Я і тобі теж лишив М40. Поняв? Добре, добре, добре. Іграємо, іграємо. Ах ти ж какашка. Да-да-да. Це ж в кого помоїще? Ой-ой-ой-ой-ой! Що я даю? Я попав хає? Якщо що, якщо знайдеш М40, то не для тебе. У нас же відосик на 10 хвилин виходить. Перший відосик у мене на каналі. Підтримайте лайком, ставте вподобайки.
А ти де? <laughs> Печально, печально. Я буду з хає. Я попав хає? Це ти мені кажеш? Челіки, просто дивіться, що він мені за понос дав. Оба. <laughs> Віддав раунд, віддав. Ну, кстати, це перше відео в мене на каналі. Ви могли мене, в принципі, побачити на каналі SCRAFT. Це наш дружбанчик. Я вже забрав. А, йди в попу. Багато. <laughs> Я тобі таке говно даю.
В коментарях я також прикріплю канал Ch1ab3k. Він теж прикріплю. Підписуйтесь. Підписуйтесь теж на Ch1ab3k. Не. Погнали, погнали, погнали. Я перезапустив відео, щоб не багато мегабайт займало. Я знаю, мене відео вже гігабайт займало. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Тільки потім закриєш. Не.
Обідати будемо зараз.
Угу. У мене теж залагало, але я забрав тебе. Я не йду. Погнали.
Та ти мені теж не лучшу дав. Надо було дати. На звуках играю, на звуках. Давай на G22 і Юспіку. Ні, на G22 і Юспіку. Ні. Ти на G22, а в мене Юсп. Добре, жду, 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 жду. Last round. Зараз все вирішиться. Що за легендарна дуель? Ой-ой-ой, новий скінчик з капібарою. А, мен лагає, мен лагає.
Planting. Bomb has been planted.
Попригунчик! Попригунчик! Я в голову попав, я тобі говорю, я в голову попав. Есть! 3 хп! 3!